Скажіть, будь ласка, що вас спонукало йти в парламент от з набором таких якостей, як про вас відгукуються відомі тернополяни?
Ну, ви знаєте, я в першу чергу хочу подякувати цим людям, які так, власне, про мене відгукуються, тому що завжди дуже приємно чути про себе щось позитивне. Але я вважаю, що головне, знаєте, не загубитись і оправдати оці слова, ті вирази, які про тебе кажуть ті чи інші люди. Мені дуже приємно, що так багато таких відомих людей, власне, от, відгукуються в такому стилі. Що мене спонукало йти в парламент, так? Повірте, що на сьогоднішній день я точно так само, як багато тернополян, розчарований в тих політиках, які є, які представляють нашу Тернопільщину, гідно і негідно. У нас є дуже багато проблем. І, власне, <clears throat> це було оцим таким моментом, який заставив мене прийняти таке відповідальне рішення. Тому що я усвідомлюю, що представляти інтереси 177 тисяч виборців – це надзвичайно відповідально. І я, маючи відповідний досвід, пройшовши певний шлях від простого робітника до начальника інспекції державного архітектурно-будівельного контролю в нашій області, так, вирішив цей досвід, ці знання, ці свої добрі такі приятельські стосунки з своїми колегами, з якими я разом колись працював в Міністерстві регіонального розвитку та будівництва, використати для розвитку нашого міста. І я <clears throat> переконаний в тому, що нашому місту на сьогоднішній день потрібна допомога, потрібно гідне представництво в нашому парламенті. Тому що, як ми розуміємо, так, депутати Верховної Ради, вони не тільки працюють над законопроектами, а вони ще й розподіляють державний бюджет. А державний бюджет – це є надзвичайно важливо для будь-якої території, як він буде розподілений, як буде представлена та чи інша область, наприклад, в розподілі фінансового цього пирога, як його називають, розумієте?
Пане Юрій, ви вже говорите якби про такі, ну, деталі, але є такі базові принципові речі. От зараз кандидатів ми умовно можемо поділити на дві категорії. Кандидати, які висунуті партіями, і кандидати, які йдуть самовисуванцями. От ви в даному випадку самовисуванець. Чому не балотуєтеся від партії, а йдете от особисто?
Ну, я вам скажу так, я на сьогоднішній день є людина позапартійна, і я вважаю, що людина, яка не має жодних зобов'язань перед політичними вождями, особливо перед спонсорами їхніми, тобто олігархами, які кожен день, кожен рік своїми статками гордяться, що вони в них збільшуються і збільшуються, а народ стає все біднішим і біднішим і біднішим. Я йду представляти інтереси територіальної громади, виборців нашого міста, а не інтереси політичних вождів та партій. Це основне Основне, що мені на сьогоднішній день дуже імпонує, тому що я буду завтра мати зобов'язання тільки перед нашою територіальною громадою, перед мешканцями. Ви, напевно, бачили мої гасла, що моя партія – це Тернопіль, мої однопартійці – це тернополяни, а програма «Патріот України». З цих слів, які ви зацитували, з позицій оцих відомих людей, це і випливає, що дійсно я в своєму житті, на цьому життєвому шляху завжди робив, не дивлячись на то, займаючи яку посаду, чи то я був робітником, чи майстром на будівництві, чи то я займав вищу керівну посаду, я завжди чесно і добросовісно відносився до своїх обов'язків, до своїх повноважень. І це є основне. Розумієте? Тому, власне, я вважаю, що депутат Верховної Ради повинен гідно представляти територіальну громаду, повинен вболівати за ці проблеми, які хвилюють кожного мешканця нашого міста, а не політичного вождя тої чи іншої партії. І вважаю, що в цьому моя перевага. У нас на сьогоднішній день в нашому місті 96% людей, які не є членами жодних партій. То скажіть, будь ласка, чому люди повинні голосувати від представників партій? Люди повинні представників народу обирати, своїх людей, позапартійних, які завтра будуть перед ними звітувати, які будуть працювати на розвиток нашого міста.
Але тим не менше, ви сказали, що ви безпартійний, але в той же час, чи є у вас якісь симпатії до якихось партій? І, зокрема, якщо ви будете в парламенті, до яких з політичних сил ви приєднаєтеся для того, щоб реалізовувати свою передвиборчу обіцянку і ті всі обіцянки, які дані тернополянам?
Ну, я вам скажу так. Мені симпатизують всі ті партії, які є патріотично налаштовані, які на сьогоднішній день думають про це, як би задекларувати в світі Україну як демократичну державу з відповідними людськими цінностями, соціальним захистом і так далі. І тому я думаю, що в парламенті, особливо от, власне, в 2012 році, ми будемо мати можливість, як люди, які мають на сьогоднішній день можливість обиратися як позапартійні, тобто як самовисуванці, так по мажоритарних округах, будемо мати можливість сформувати більшість. Я думаю, що довкола цих людей буде сформована більшість і, відповідно, певні демократичні сили, які будуть мати своє представництво в парламенті, сформують таку більшість, яка призначить чи обере відповідний демократичний уряд, який буде працювати на розвиток територіальних громад, на розвиток людей. Тому що досталь працювати на олігархів. Нам пора працювати на людей. Люди повинні ставати багатшими, а олігархи нехай стають багатшими, але за рахунок своєї праці, а не розподілу державного бюджету. Це є моє принципова моя позиція, і я буду працювати обов'язково тільки в демократичній більшості.
Ви дивитеся телеканал ІНТБ, наша програма «За крок до виборів». Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 51 16 59. Ви можете телефонувати, ставити свої запитання нашому гостеві. Сьогодні це кандидат в народні депутати по 163-му виборчому округу, куди входить значна частина міста Тернополя, Юрій Володимирович Олійник, який іде як самовисуванець. Пане Юрій, в своїх виступах ви говорите про волю до дій і свободу пустих слів. Волю до яких дій, що стосуються Тернополя, ви проявите в парламенті? І які питання, які от є назрілими в місті Тернополі, ви будете вирішувати в парламенті, представляючи інтереси громади міста?
Ви знаєте, це питання мені задають практично люди на кожній зустрічі, і я хочу вам сказати, що воля до дій – це мається на увазі конкретна робота, не просто відмовки такі чи відговорки, що ви знаєте, там я опозиціонер, чи я там, значить, позиціонер і так далі. А людина, депутат Верховної Ради, яка має надзвичайно великі повноваження, повинна працювати в тому ключі, власне, щоб це відчували люди. І я перед собою, як кандидат в депутати, ставлю конкретні завдання. Перше, наше місто Тернопіль, в принципі, одне єдине в Україні, яке навіть частково не має об'їзної дороги. І я вважаю, що нам конче потрібно її побудувати. Через наше місто, зокрема через вулиці 15 квітня, Протасевича, Будного, проїжджає 26 тисяч одиниць техніки в добу, 15 тисяч важковагової. Уявляєте, які це викиди, які це перешкоди на наших дорогах. Я вважаю це першим основним завданням, яке повинен відстояти депутат від міста Тернополя. Друге наступне питання – це є наше місто Тернопіль, обласний центр. Відповідно до державних будівельних норм, відповідно до заходів безпеки, повинно мати альтернативну гілку газопостачання. До нашого міста газ подається виключно з однієї точки, тобто з автоматичної газорозподільчої станції з Березовець. Єдиний обласний центр в Україні, який не має альтернативної гілки газопостачання. І також вважаю надзвичайно важливим питанням для кожного тернополянина. Наступне питання, яке ставлю також перед собою вирішити як депутат Верховної Ради, це добудувати наш державний архів і віддати приміщення, яке на правах власності належить Українській церкві. Тому що вважаю, що від 81-го року вже давно пора було це зробити. Це є моральним обов'язком нашої української держави повернути те, що належить на правах власності церкві. І наступне питання – це є добудова нашої бібліотеки. Дехто говорить, що вона вже не потрібна, але я переконаний, що книгосховище є конче потрібним, і ми повинні мати на сьогоднішній день в нашому місті візитну карточку, яка повинна би була бути на Майдані мистецтв, тобто таку гарну бібліотеку на 950 тисяч примірників. І також мною розроблена В принципі, готова програма реконструкції житлового фонду відповідним
Якого саме?
утепленням, значить, наших фасадів. Житлового фонду, який був збудований в 70-х, 80-х, 90-х роках і на сьогоднішній день не відповідає державним будівельним нормам щодо енергозбереження. Кожна людина це надзвичайно відчуває, тому що ми платимо за енергоносії, ми знаємо, який на сьогоднішній день дорогий газ, так? І ми, значить, переплачуємо порядка 30%.
За рахунок?
Обігріваємо повітря, обігріваємо атмосферу, а ми мали би відчувати комфорт в своїх домівках. Ми мали би з вами мати сухі стіни і мали би платити значно менше. Однак на сьогоднішній день представників від Тернополя це не надто хвилює. І тому я, як людина прагматична, конкретна, ставлю ці конкретні завдання і зобов'язуюсь на кожній зустрічі перед виборцями, що я це виконаю, я це конкретно зроблю. Це будуть мої конкретні патріотичні справи. Тому що, знаєте, дуже багато у нас патріотичних гасел, однак в наших політиків дуже мало патріотичних справ. І тому я вважаю, що потрібно декларувати то, що ти будеш робити і за що будеш перед територіальною громадою відповідати. Я готовий до такої відповідальності і тому, власне, на кожній зустрічі це підкреслюю.
Праймеріс, який проводила громадська організація «Рідне місто», тернополяни обрали вас, саме вас, представником, своїм представником в парламенті. Як ви думаєте, чим тернополяни керувалися, що от ми отримали такі результати від організації «Рідне місто»?
Ну, ви знаєте, праймеріз – це таке попереднє народне голосування. Я вдячний, звичайно, тим людям, які за мене проголосували, бо тому що ви бачите, що на сьогоднішній день там дуже модно приїжджати політикам з Києва, зі Львова і агітувати за тих чи інших там представників політичних сил, що вони будуть найкращі для Тернополя. Скажіть, будь ласка, хто краще знає за тернополян? Хто буде найкращий? Знаєте, я переконаний в тому, що тільки мешканці нашого міста знають, кого потрібно обирати і хто буде найкращим їхнім представником. І не треба їм нав'язувати волю. І от цей попередній праймеріз, тобто те народне голосування попереднє, воно визначило, що народ хоче бачити своїм представником в парламенті Юрія Олійника. І я за це щиро вдячний. Я усвідомлюю міру відповідальності, тому що представляти інтереси, знову ж таки кажу, 177 тисяч виборців – це надзвичайно відповідально. І тому я щиро вдячний і думаю, що 28 жовтня це буде, знаєте, і соціологія, і праймеріз такий самий справедливий. Тобто люди прийдуть, проголосують за того, хто їх переконає, хто доведе, що він достойний, що він має відповідні знання, досвід для того, щоб працювати представником в парламенті.
Зараз ми маємо телефонний дзвінок в нашу студію. Я прошу вімкнути. Слухаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, чуємо вас.
О.
У мене питання до кандидата.
Прошу.
По місту Тернополю <clears throat> серед мажоритарщиків є і бувший голова ЦВК, і бувший генерал міліції. Деяке розумію, на сьогоднішній день тільки ви з Кайдою працюєте на серйозних, високих державних посадах. Чому би вам не зустрітись один з одним в прямому ефірі, от як ви зараз один? Щоб тернополяни, тим більше ви тільки що сказали, що ваша партія тернополяни і ваші члени, змогли послухати вас обох, оцінити, що ви зробили і плануєте зробити на нинішніх посадах для тернополян.
Дякуємо. Дякуємо. Отже, я так розумію, ну, чи готові ви на прямий діалог?
Дякую щиро за запитання. Я скажу так, що я в прямий ефір запрошував Олексія Петровича не тільки через газети, а відповідно через радіо, в якому я був в прямому ефірі, і тому неодноразово виборці звертаються, бо вони би хотіли почути такі об'єктивні позиції. Але оскільки людина не йде в прямий ефір, то я думаю, що йому немає що сказати. Тому що, знаєте, від 2009 року, займаючи посаду голови обласної ради, потрібно би було відзвітувати. Це і виборна посада, це і надзвичайно висока посада. Це посада, яка дає можливість приймати відповідні рішення і створювати умови для нормального розвитку бізнесу, для нових робочих місць, для того, щоб можна було підняти відповідні там премії чи там заробітні плати тим же бюджетникам, медикам, освітянам і так далі. Ну, як ми бачимо, цього немає. У нас на сьогоднішній день є загроза того, що в нас в листопаді-грудні не буде чим виплатити заробітну плату тим же медикам і тим освітянам. Для медицини в нас не вистачає 24 мільйони, для освіти не вистачає 15 мільйонів, за словами цього ж голови. Так? І скажіть, будь ласка, хіба це політика? Оце популізм політичний. І тому я кажу, не свобода пустих слів, а воля до конкретних дій. Людина повинна працювати, людина повинна діяти, вона в політиці повинна домовлятись. Посада голови обласної ради є надзвичайно високою, вона дає можливість заходити до голови уряду, до президента, до голови Верховної Ради, звертатись до них з відповідними пропозиціями, домовлятись про фінансування, а не так, як в нас на сьогоднішній день. Подивіться, в якій області є ще такі проблеми, крім Тернопільської? Скажіть, будь ласка, хіба наша область, наші люди на це заслуговують, на таку політику? Я переконаний, що ні. Якщо людина не йде в ефір, значить їй немає що сказати, їй немає чим звітувати перед людьми. І це, власне, не є моя проблема, це є проблема цієї людини. Я переконаний, що 28 жовтня виборці дадуть відповідну оцінку цій людині. А щодо того, що телеглядач сказав, що Тернополяни є членами партії, то це трошки не так. Тому що моя партія Тернопіль, нема такої партії. Це умовна назва.
Умовна назва.
Розумієте, це гасло моєї виборчої кампанії. Тому що коли я розпочав свою виборчу кампанію і до мене почали звертатись люди, і в принципі всі запитували: Юрій Володимирович, а від якої ви партії? І я постійно пояснював, що я є позапартійною людиною, однак моя партія – це Тернопіль. І от появилось таке гасло. Моя партія Тернопіль – це не тільки люди, це і проблеми ті, які є в місті, це наші комунікації, це інфраструктура, це під'їзні дороги до будинків, це дахи ті, які потрібно ремонтувати. І я усвідомлюю, що місту потрібно допомагати. Міському голові, який на сьогоднішній день є обраний нашими мешканцями нашого міста, потрібно допомагати. І тому я, власне, як людина, яка працювала, знову ж таки кажу, в Міністерстві регіонального розвитку та будівництва, управлінні капітального будівництва нашої області, дуже, дуже добре знаю структуру державного управління, дуже добре знаю механізми залучення коштів. І тому маю велике бажання прислужитись нашій територіальній громаді і повернути довіру до представників народу. Бо ви ж знаєте, що на сьогоднішній день люди нікому не вірять. Люди глибоко розчаровані в тих депутатах, які за весь період незалежності представляли наш край. Ми мали дуже відомих людей, ми мали людей і місцевих наших, так? Але ми не відчули цього такого достойного представництва. У нас на сьогоднішній день немає достатньої кількості робочих місць. У нас на сьогоднішній день в нашому місті молодь, закінчивши вуз, думає, як виїхати з України. І це дуже прикро. І це потрібно питання вирішувати. І я буду вирішувати ці питання.
Пане Юрій, зараз дуже багато з'явилося різних рейтингів кандидатів, які йдуть. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви цим рейтингам і що ви порадите тернополянам стосовно тих оприлюднених рейтингів, які є?
Ну, ви знаєте, що я вам скажу? Я в жодні рейтинги не вірю. Чому я не вірю в рейтинги? Тому що я усвідомлюю, що на сьогоднішній день люди розчаровані і просто відповідати не хочуть. Вони коли до них заходять і кажуть, що якесь там опитування, то вони просто зачиняють двері. І скажіть, будь ласка, якщо 70% людей відмовляється від відповідей, значить, щодо соціологічних опитувань, так, то як можна визначити правдивий рейтинг? Я переконаний в тому, що 28 жовтня ми будемо мати об'єктивний рейтинг.
Об'єктивний рейтинг.
Ми побачимо того, хто достойний представляти наше місто у найвищому законодавчому органі. Головне, щоб ця людина була місцевою, щоб ця людина думала про проблеми нашого міста, про нас з вами. І саме головне, щоб ми після того, коли оберемо свого представника, ніколи не розчаровувались від його дій в парламенті.
Скажіть, будь ласка, дивіться, в демократичних державах дуже часто кандидати в народні депутати йдуть на такі публічні теледебати, щоб люди їх бачили, почули їхню позицію, почули, зрештою, як вони спілкуються один з одним і таке інше. У нас такої традиції, на жаль, немає. От скажіть, будь ласка, чому її немає? Чи готові ви, як народний депутат майбутній, внести таку якби законодавчу ініціативу, щоб на майбутніх виборах люди могли побачити?
Ну, ви знаєте, кожна людина згідно Конституції має право на отримання інформації. І от, власне, люди, які йдуть до представницького органу, до парламенту, повинні би зустрічатись на теледебатах і дискутувати щодо цього, що вони будуть робити, яким чином вони будуть представляти інтереси громади, як вони будуть залучати кошти в розвиток нашого краю, як вони будуть допомагати міському голові, обласному голові, як вони будуть, зокрема, думати про кожного виборця, тому що депутат Верховної Ради через свої депутатські звернення, через депутатські запити може допомагати кожному тернополянину, кожному мешканцю нашого міста, якщо в нього є бажання, якщо в нього є відповідний досвід. Я переконаний в тому, що ми дійдемо до того часу, коли політики не будуть ховатись за спинами відомих людей в Україні. Чи то за спинами відомих спортсменів, як бачимо сьогодні є, правда? Чи то за спинами відомих політиків. Я розумію, що найкраще це коли ти є приближений до якогось політика, він приїхав там до Тернополя, бо його вже всі знають, розказав, що от голосуйте, бо це найкращий для нас представник до парламенту, і його люди обирають. Але скажіть, будь ласка, чи це найкраще для людей? Однозначно ні. Тому що він найкращий для цього відомого політика в Україні, для тої політичної сили, як я вже казав, для тої політичної сили, яку практично утримують олігархи на сьогоднішній день, вони її фінансують. І потім ця людина відпрацьовує їхні вкладені кошти. Люди повинні обирати своїх представників. Я нещодавно аналізував вибори в Польщі, які там відбулись буквально десь біля року часу. Так там депутат проходить до польського сейму і витрачає на виборчу кампанію порядка 9-10 тисяч доларів. Тобто коштує місце в парламенті, так? А в нас ви чуєте, які суми? 1,5 мільйона доларів називають, 2 мільйони, 3. Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, депутат від партії затрачає такі, чи партія проплачує за нього, витрачає 1,5-2 мільйони гривень, він буде думати про громаду?
Думаю, що не гривень.
Він, перепрошую, 1,5-2 мільйони доларів, ви бачите, то мені навіть так, бо я привик, в принципі, до національної валюти. Да? Якщо він витрачає такі кошти, він буде думати про інтереси територіальної громади, він буде думати про об'їзну дорогу Тернополя, він буде думати про реконструкцію зношеного житлового фонду, він буде думати про наші дороги. Та ні, він буде думати, як відпрацювати цим людям, які проспонсорували його виборчу кампанію.
Тут є ще... Угу.
І тому ми повинні обирати тих людей, яких ми знаємо і яких ми завтра зможемо на наших вулицях зустріти і запитати, що ти, шановний, в парламенті робиш.
Тут є ще одне таке делікатне питання. Оці партійні лідери, чи, як ви кажете, там відомі спортсмени, вони агітують за кандидатів, яких висунула та чи інша політична сила. Але є самовисуванці, ви належите до них.
Так.
Скажіть, будь ласка, а взагалі це чесно, коли кандидат-самовисуванець сам за себе агітує, а кандидат-партієць за нього агітує там ціла партія і її лідери? Є рівність в умовах, на вашу думку?
Ну, ви розумієте, що звичайно, що це не є рівні можливості, тому що я, як представник територіальної громади, мені дуже приємно, до речі, що на попередньому нашому народному голосуванні, от власне громада визначилась на тому, що найкраще, якби в нашому парламенті наше місто представляв Олійник Юрій Володимирович. Мені це дуже приємно, але зрозумійте, що не може бути рівна можливість в мене і в тих представників партії. І тому я завжди в своїх зверненнях, на своїх зустрічах з виборцями звертаюсь до них, що, шановні тернополяни, я вас дуже прошу, вислухайте кожного представника на депутатський мандат, зробіть правильний вибір і станьте агітаторами, станьте цими людьми, які будуть допомагати у виборчій кампанії нашим мешканцям нашого міста, тим людям, які достойні представляти, які знають, що робити в парламенті, які мають конкретні завдання. І тому я думаю, я переконаний в тому, що наші тернополяни зрозуміють це, що наші тернополяни не дадуть в черговий раз себе обманути. Тому що ми бачимо, вони приїхали, обрали ми їх, і вони поїхали, і ми їх 5 років не бачимо, правда? Якщо Олійник Юрій Володимирович буде обраний до парламенту як самовисуванець, як представник територіальної громади, то він буде сюди приїжджати, бо тут моя живе сім'я, тут живуть мої діти, і тут буду жити я. І я буду працювати, щоб цей регіон розвивався. Ви знаєте, що на сьогоднішній день стоїть таке питання про розформування нашої області. А як ви думаєте, що далеко до цього? А я думаю, що ні. Якщо область на 80% дотаційна, і в той же самий час в нашій області 1200 суб'єктів господарювання працює, які сплачують податки в інших областях чи в районних центрах, тобто в інших адміністративних одиницях, то скажіть, будь ласка, хіба це є справедливо? Що робить на сьогоднішній день обласна наша влада? Як вона реагує на це? Чому люди зареєстровані в одній області, а тут заробляють гроші? Ми розуміємо, що він заробив кошти, поїхав, там сплатив податки, а ми дотаційні. І таких питань дуже-дуже багато. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день кожен мешканець нашого міста повинен стати агітатором, повинен стати прихильником тих людей наших місцевих, які зарекомендували себе як чесні, як достойні, як порядні люди, як успішні люди, які можуть завтра гідно представляти нашу область, наше місто і жити тими проблемами, які в нас на сьогоднішній день є.
Якщо продовжити тему обласної влади, то ми хочемо запитати вас, адже нещодавно керівник обласної організації партії регіонів, а одночасно й голова обласної адміністрації Валентин Хоптян Назвав на одній з нарад Віталія Максимова своєю людиною. Дехто каже, що він переплутав це прізвище з іншим кандидатом, теж вашим конкурентом Олексієм Кайдою. Що ви думаєте з цього приводу? Це якби таке конкретне питання і загальне питання. Традиційно є кандидат від влади. Кого ним можна назвати в місті Тернополі?
Ну, ви знаєте, що від партії регіонів є конкретна людина, яка балотується, так, не хочу називати прізвище, бо тому що робити рекламу лишню я не маю такого наміру, так? А що стосується того, що голова обласної адміністрації називав там Кайду представником від влади чи там іншого кандидата, то ви знаєте, нехай вони там між собою розбираються, хто вони, чиї вони представники і на кого вони працюють. Я йду в парламент виключно для того, щоб працювати на територіальну громаду, на мешканців нашого міста. І це основне завдання, яке я ставлю перед собою. Я не хочу коментувати цей бруд. Знаєте, я коли розпочинав свою виборчу кампанію, то я сам собі пообіцяв, що я не буду нікого обливати брудом. І тому я не маю, власне, такого наміру. Кожен буде відповідати за своє. І я переконаний, що наші люди вже на сьогоднішній день настільки свідомі, що вони зроблять правильний вибір, вони розберуться. Я переконаний, що вони не будуть слухати ні відомих спортсменів, ні відомих політиків. Вони самі розберуться, хто є самим найкращим представником.
Їхнім представником.
Так, я в тому переконаний чітко.
Останнє, мабуть, питання, бо наш час якби не гумовий, ми повинні робити підсумки. Скажіть, будь ласка, от виходячи з тої програми, з якою ви йдете до людей, все те, що ви пропонуєте, якщо ви будете народним депутатом і будете це реалізовувати, які першочергові кроки ви зробите в статусі народного депутата України? В якому комітеті ви плануєте працювати? Тобто, коли перші результати тернополяни відчують того, що їх представляє в парламенті, як ви кажете, свій Юрій Олійник?
Я переконаний в тому, що в 2013 році тернополяни відчують, що їх представляє Олійник Юрій Володимирович в парламенті, якщо я буду обраний депутатом Верховної Ради. Я переконаний в цьому. Перше, на чому я зосереджусь, це залучення коштів на добудову нашого архіву, на добудову об'їзної дороги, а також я внесу в парламент програму реконструкції житлового фонду. І я переконаний, що вона буде підтримана більшістю демократичною, яка буде в нашому парламенті. Я маю намір працювати або в бюджетному комітеті, або в комітеті з питань будівництва та місцевого самоврядування. Воно мені дуже добре відоме. Я пройшов шлях від простого робітника до керівника державної структури на сьогоднішній день, і тому чи в тому, чи в іншому комітеті я зроблю максимально для того, щоб вирішити оці питання, які на сьогоднішній день хвилюють наших тернополян.
Ну, я хочу подякувати вам за змістовну розмову. Я переконався, що всі ті слова, які говорили відомі люди про вас, вони Багато в чому дійсно відповідає дійсності. Ми вам бажаємо наснаги, ми вам бажаємо перемоги, рівно ж як і всім решта гостям нашої студії, які будуть ще в нас на наших політичних зустрічах. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що нашим гостем сьогодні був Юрій Олійник. Він є кандидат в народні депутати по 163-му виборчому округу, куди входить значна частина міста Тернополя. Він є самовисуванцем. Юрій Олійник, ми дякуємо вам, дякуємо Тернополю.
Я дякую вам і дякую тернополянам, які були присутні біля телевізорів і мали можливість побачити, власне, мою передвиборчу програму.
Ви дивилися прямий ефір на телеканалі ІНТБ.